Всім привіт! Вітаю вас на черговому епізоді подкасту PolskiJaz.online. Мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш приємних і корисних тем – як замовляти їжу в ресторані польською мовою. Це не тільки чудова нагода попрактикувати польську, але й важливий навик, якщо ви плануєте поїздку до Польщі або живете тут. Отже, що нам потрібно знати, коли ми опиняємося в ресторані або в кафе? Почнемо з того, як замовляти правильно страви і напої. Є кілька основних фраз, які вам точно знадобляться. Наприклад, якщо ви вже готові зробити замовлення, ви можете сказати «Попроше». Це щось на зразок нашого «будь ласка» або «я би хотів», «я би хотіла». Це дуже ввічливий спосіб замовляти їжу або напої. Наприклад, попрошу kawę, будь ласка, каву. Попрошу wodę niegazowaną, будь ласка, негазовану воду. Подаю вам також тут малесенький словничок. Якщо ви хочете сказати негазована вода, це буде вода негазована. Якщо газована вода, то вода газована. Вода газована. Чорна кава. Кава чарна. Чай з лимоном. Herbata z cytryną. Яблучний сік. Sok jabłkowy. Апельсиновий сік. Сок помаранчовий. А тепер перейдемо до основного. Польська кухня. В польських ресторанах ви зможете спробувати дуже багато традиційних страв, і я рекомендую спробувати хоча б кілька з них. Ось кілька популярних польських страв, які ви, можливо, захочете замовити. Попроszę pierogi ruskie. Це одне з найпопулярніших польських страв. Pierogi ruskie – це вареники з картоплею та сиром. Попроszę żurek. Це суп на кислій заквасці з яйцем та ковбасою. Дуже популярний в Польщі. Попроszę bigos. Це страва з кислої капусти з м'ясом, дуже ситна й традиційна для польської кухні. Попроszę placki ziemniaczane. Це картопляні деруни, які можуть подаватися зі сметаною або грибами. І так, ще разочок. Pierogi, Żurek, bigos, placki ziemniaczane. Наступними словами, яких нас ще не було, це будуть голубці, gołąbki. Давайте ще раз повторимо разом. Gołąbki. Супер, молодці. І наступне слово ковбаса. І тут також зі мною разом повторимо. Kiełbasa. Kiełbasa. І ще разочок. Kiełbasa. Дуже добре. Ще одна важлива річ, яку варто знати, це те, як правильно використовувати biernik, тобто знахідний відмінок, коли ви щось замовляєте. Це не складно, але варто пам'ятати, що деякі слова змінюють форму. Наприклад, коли ви замовляєте щось попити або поїсти, слово зазвичай відповідає на питання «я хочу кого що». І тут ми маємо певні зміни. Стосується це багатьох слів жіночого роду, що їхнє закінчення буде змінюватися на літеру «е». Наприклад, попроszę kawę. Українською скажемо каву, а польською kawę. Так? Тут українською «у» змінюється на польське «е». Чи так буде завжди? Майже у всіх словах в жіночому роді. В жіночому роді в цих словах, які будуть закінчуватися на літеру «а». Кава, вода, herbata. А тепер для вас завданнячко маленьке. Попросіть, будь ласка, воду. Супер. Так, poproszę wodę. А тепер попросіть, будь ласка, чай. Дуже добре. Poproszę herbatę. Супер. В чоловічому роді в нас тут все набагато простіше. Слова в чоловічому роді не будуть змінюватися тут, тому якщо ми хочемо сок, так і кажемо poproszę sok. Якщо ми хочемо bigos, скажемо poproszę bigos. Якщо ви заходите до ресторану, перше питання, яке можуть вам поставити, це чи маєте резервацію? Чи маєте бронювання? Якщо у вас немає бронювання, можете відповісти «Ні, але чи є вольний столик?» Тобто ні, але чи є вільний столик? А от коли ви вже закінчили їсти і хочете попросити рахунок, ви можете сказати «Попрошу о рахунок». Дайте, будь ласка, рахунок. Якщо офіціант питає, чи щось ще вам принести, чи щось ще будете замовляти, можете сказати «To wszystko, dziękuję». Тобто це все, дякую. Корисна фраза, щоб завершити замовлення, щоб відмовитися від чогось.
Якщо, однак, хочете щось замовити, то можете запитати, чи mogę zamówić deser? Чи можу замовити десерт? І остання фраза. Чи можу попросити щось, так? Якщо, наприклад, ви приходите до ресторану, офіціантка не поклала на стіл, не знаю, наприклад, вилку або ложку, або офіціантка не принесла склянку для води. Можете спитати, чи mogę prosić o, і тут, власне, теж буде biernik. Czy mogę prosić o szklankę? Czy mogę prosić o serwetki? Czy mogę prosić o nóż? Czy mogę prosić o widelec? Czy mogę prosić o czysty talerz? Завжди корисно тренуватися з польською мовою в реальних ситуаціях, в таких як похід до ресторану або кафе. Навіть якщо ви просто замовляєте каву або чай, це чудова можливість використати нові слова і фрази. Якщо у вас поки що немає можливості відвідати Польщу, спробуйте повторювати ці фрази вголос, вдома або навіть з друзями, граючи ролі клієнта та офіціанта. Це дійсно допомагає. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, тепер ви будете почуватися більш впевнено, коли опинитеся в польському ресторані чи кафе. І не забувайте підписуватися на наші сторінки в Instagram та на Тіктоку PolskiJazz Online. Там ви знайдете ще більше корисних фраз, порад та новинок з польської мови. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до зустрічі в наступному епізоді!